Ну що, прийшов цей момент, коли я хочу поділитися з вами, коли я хочу провести відкритий урок на тему самореалізації. І коли я хочу розказати все ж таки, щоб кожна з вас, кожен з вас зрозумів, що таке реалізація, самореалізація і призначення душі, тому що я інакше не можу. Зараз вже я наповнена тими знаннями і тим досвідом, яким я хочу поділитися. Тому що це моя самореалізація і тому що це моє призначення. Я роблю саме так, тому що інакше я не можу. І ось так само я хочу, щоб кожен з вас знайшов, знайшла своє призначення. Це те, коли ти інакше робити не можеш. Це не так, як ходити на роботу. Це твоє життя. Ти це робиш, тому що це з тобою, тому що це ти. Це і є призначення і самореалізація. У моїй програмі ми будемо розбирати все-все детально. Будуть, звісно, практики регресії, це обов'язково. Будуть практики розпакування і пакування твого досвіду і твоєї унікальності, твого призначення, яке розпакується через практики. Я запрошую тебе на відкритий урок по самореалізації. Я запрошую тебе зробити перший крок, прийти на доступний відкритий урок. І вже на цьому уроці ти навчишся правильно себе презентувати, унікально себе презентувати. І так само буде практика, яка називається «Яблуко». Вона про унікальність.
Я просто прошу тебе зробити цей перший крок, не думати завтра, післязавтра і ще колись щось відкладати. Повір мені, головне поставити намір, і все тоді складеться. І прийти і спробувати це, як це працює. Зрозуміти, як я можу вже зараз зробити крок і змінитися в кращу сторону. Просто там внизу є форма, яку можна заповнити і залишити свої контактні дані у цій візитці. І я обов'язково з тобою зв'яжуся. Або напиши мені будь-де повідомлення. Це може бути в Директі, це може бути на Ютубі, це може бути в Телеграмі, де тобі зручно. Не чекай, приходь, і ти все-все-все зрозумієш.